Ми вже мали впродовж року зустрічі із священниками. Ми почали від священників працю, інформація, щоб суспільство прийняло тих дітей з особливими потребами. Тим паче, що ваша праця має також часткове відношення до таких людей. Можливо, ви самі не є тими, що ходять, бавлять і так далі, але ваша справа є і документація, і тому подібне. Може, навіть і терпеливості треба набратися до таких людей, і до вас вони приходять. Ми почали з священників, ми мали з священниками, ми мали е- батьків, е- ми, ми мали з ними зустрічі, ми мали зустрічі з їхніми родичами, сестри і браття, ми мали із школою, ми мали дитячий садок, ми мали також по можливості всіх, кого могли охопити. І, напевне, ще ми, може, медиків не, не, не охопили, але це так була програма в такий спосіб. І тепер ми маємо сьогодні зустріч із працівниками Соцбезу для того, щоб проінформувати і через наших друзів, партнерів із Швейцарії «Парасолька», які просили, щоб ми цим зайнялися, тому що, як правило, багато людей, особливо у кого діти є з особливими потребами, вони намагаються в одному напрямку, знаєте, робити операції, і, ну, не можеш ти одну хромосому викинути з дитини. Ну, не може, нема такого. Бог не може втручатися в певний спосіб, допускає якісь певні, можливо, моменти, бо питали, хто винуватий, що, наприклад, там вродився сліпий. Знаєте, чи ця дитина, чи, може, її батьки винуваті, Бог каже, це, щоб Бог показав свою силу, знаєте, і часом через таких е, дітей е, ми маємо можливість зупинитися, подивитися, що е, не можемо бути такими байдужими, знаєте, любити тільки себе.
А зараз ми, ми вже в суспільстві багато про то говоримо, і то вже, знаєте, так як потік, його вже не спиниш, і вже воно не піде назад. То дуже добре, тому що неповносправні люди були серед нас, є серед нас і будуть серед нас, і вони належать до нашого суспільства, і кожен з нас, абсолютно кожен може стати завтра, чи сьогодні, чи, чи післязавтра, може стати неповносправною особою.
Я є мамою дитини з особливими потребами. В мене донечка, ви її можете бачити на фотографії, з синдромом Дауна, їй шість з половиною років. І з чим ми до вас сьогодні приїхали, ми хочемо з вами поговорити про те, що відбувається в сім'ї від самого народження, коли в ній народжується дитина з особливими потребами.
Тому що насправді там відбувається дуже багато речей, і які дуже впливають на оточення, і заодно ви, в принципі, як спеціалісти, які працюють з сім'ями, ви можете це відчути навіть на собі, інколи навіть не розуміючи, чому там якийсь стосунок, чому щось не складається, чому мама там не йде на контакт. І коли ви будете знати цю інформацію, яка розроблена не нами, вона розроблена давно за кордоном, психологи про неї говорять, і те, що ми, про що ми будемо говорити, воно буде стосуватися, в принципі, будь-яких складних життєвих ситуацій, коли попадає в них людина, чи втрата житла, чи втрата годувальника, чи війна. Тобто е, сім'я буде проходити дуже схожі етапи, і коли ви будете розуміти, що відбувається в цім всім, можливо, вам буде легше розуміти в вашій роботі, чому саме такий стосунок, чому саме так на нас реагують, чому саме це відбувається. І ми так з вами поділимося, то буде такий дуже життєвий досвід. Я буду просто говорити відчуття і емоції, попри теорію, яка теж буде дуже коротка, я буду говорити свій практичний, з свого власного досвіду чи з досвіду відчуттів е, інших батьків.
Ми деколи просто маємо інші очікування в житті, а потім виявляється, що життя є інше. І деколи ми прокидаємося, так умовно, і маємо інше життя. Але ті мрії, і ми їх весь час порівнюємо, та ні, мало бути так, а не мало бути інакше, а, а не так, як, не так, як зараз. І тому є та метафора. Ту метафору написала мама хлопця з, з синдромом Дауна в Англії. Але та метафора, я знаю точно, бо ми вже робили семінари, я була на семінарах, її прикладають і до зовсім інших тем.
Напевно, багато з вас мають дітей і внуків вже. І я знаю, коли ми чекаємо дитину, я коли очікувала дитину, я народила Марічку, коли мені було тридцять шість років, це вже був досить такий, ну, зрілий як для народження вік. І вже ходячи вагітною, ти будуєш купу планів, як ти собі уявляєш своє життя з дитиною. Та? Ти уявляєш, вже десь ходиш, аналізуєш вагітну, які є садочки, я знаю, зараз реєструються в чергах в садочках, ходиш, думаєш, вже в які розвиткові центри вона буде ходити, ім'я вибираєш. Ну все, ти дуже багато плануєш, як казала одна мама, я вже навіть уявляла, в який інститут піде моя дитина. Та? І тут ти народжуєш дитину, і тобі говорять, що твоя дитина буде особливою, вона буде неповносправною. Тобто в неї є особливі потреби, вона, ну, як зараз я говорю, буде мати проблеми. І тому ми переходимо, от в нас є така, <clears throat> то, що я вам говорила, прийняття неповносправності за Ерікою Шухарт. І ми сьогодні розглянемо всі ті стадії проходження прийняття дитини від того, коли ви дізналися, що щось з вашою дитиною не так, як ви собі планували, І до того е, розуміння, яке, не знаю, чи всі батьки приходять, і коли ти можеш жити щасливо, маючи дитину з особливими потребами. Я народжувала тридцять шість років, я проходила всі аналізи, я здавала всі У З Д, здавала всі аналізи крові. Маючи навіть вже на той час дві освіти, я думала, що неповносправна дитина може народитись тільки з якихось певних причин. Це або поганий спосіб життя, або якась генетична схильність від батьків, або, ну, погані пологи, та, важкі, і щось сталося. І коли спорти... я була завжди спортсменкою, здоровий спосіб життя вела, не курила, не пила. В мене в сім'ї всі здорові і довголіття мають, і пологи пройшли дуже легко. І коли ти вже, знаєте, так розслабляєшся і відчуваєш себе так вже, ну, все сталося, все добре, і все, що ти мріяла, воно справдилося. Про синдром Дауна починають говорити вже в пологовому будинку. І коли до мене прийшов лікар і сказав, що у вашої дитини є генетичні проблеми, підозрюється, вам ще треба здати аналізи, тобі здається, що твій світ рушився в тебе на очах. З одної, в одну хвилину, в одну секунду з людини, яка була щаслива на всі сто відсотків, ти перетворилась на людину, яка не знає, що відбувається в твоєму житті і що буде далі. Це відчуття дуже великого горя. Відчуття таке враження, що тобі хочеться закрити очі, відкрити, і це сталося не з тобою. Е, життя, коли відчуття таке, що твоє життя, просто ти не знаєш, що з ним буде відбуватися далі. Ти стоїш і ти мріяв, ти бачив, ти знав свою дорогу, а тут перед тобою порожня сторінка, і ти не знаєш, куди далі, чи дитина буде розмовляти, чи вона буде ходити, чи вона буде тебе впізнавати, чи ні. І в мене ще було таке відчуття, так як в нас у місті, в принципі, не надто ходили люди з особливими потребами. Мені здавалося, що я єдина, хто народив таку дитину в цьому місті, і я не знала, як мені сховатися від цього світу з тою дитиною. Я була серед мамів в кімнаті, і мені хотілося поскорше втікти додому, закритися в свою кімнату, десь залізти в інтернет, щось почитати, щось дізнатися. Відчуття дуже великого горя, дуже великої невизначеності. І пам'ятаю, в нас в пологовому будинку була капличка, де я стояла і плакала, і просила Бога, щоб я прийшла додому, щоб це було неправда, і, і сльози текли. І я прийшла додому, і та, і ти починаєш тоді жити далі і шукати. І хочу сказати, що в моєму житті це було так, мені сказали при народженні. В житті інших батьків це складається дуже по-різному. Є батьки, які дізнаються про те, що з їхньою дитиною щось в житті від, ну, щось не так, що в неї будуть проблеми, які ще є вагітні. Так? З мене мала розповідь з мамою, яка прийшла, якій на двадцятому тижні вагітності сказали, що в неї буде дитина з синдромом Дауна, і до тих її, знаєте, того такого шоку, що який вона відчула, скажімо так, доклалося ще питання вибору. Їй дали батьки, їй дали лікарі два дні прийняти рішення, чи вона буде на двадцятому тижні, чи вона буде народжувати дитину, чи вона буде нею позбуватися. І це, знаєте, До, до того болю, до того горя додається ще таке питання морального вибору. Можна легко сказати, та, позбуться. Але коли людина віруюча, коли людина розуміє, що це таке, для неї це ще дуже страшний моральний вибір. Інколи перед батьками в пологових будинках ставлять моральний вибір, зараз вже менше, колись більше, позбувати, залишатись дитини, відмовитись від дитини. І я знаю, в Києві батьки розказували, як до них прийшли лікарі, казали, ну ви собі народите іншу дитину, віддайте цю, ви собі народите іншу, здорову. І дехто в батьків, знаєте, не можна їх осуджувати. Буває, що батьки відмовляються, тому що цей страх, оцей шок, оце нерозуміння, що з ними буде, просто, ну, змушує їх це зробити. В тому випадку батько просто сказав, ви знаєте, ми не чернетку написали, <laughs> яку можна переписати на чистовик. Це є дитина, і вона народилася такою, яка вона народилася, ми будемо її виховувати. Батьки, наприклад, дітей з аутизмом чи батьки дітей...
Я тебе буду підганяти, добре?
Так, добре. Вони дізнаються про це дуже довгий час, вони виховують дитину, яка є здоровою для них. Так? Вони не знають ще того. І коли вони пізніше вже в процесі розвитку починають дізнаватися, це вже такий пізніше шок, коли ти живеш з дитиною, виховуєш її, любиш, і ти тут дізнаєшся, що я думав, що все гаразд, а тут щось мені говорять, що щось не так. І наступний етап, він називається, тут пише усвідомлення, але ми його часто ще називаємо усвідомлення, рисочка заперечення. Тому що перш ніж прийде усвідомлення того, що з твоєю дитиною дійсно щось не, не, не те, ну, щось відбувається, ти дуже довго заперечуєш цей факт. І ти можеш його заперечувати так, по прикладу, так довго, як довго ти собі можеш це дозволити. Наприклад, якщо взяти мій випадок, синдром Дауна, це ви здаєте тест генетичний, і за місяць вам говорять, що в дитини синдром Дауна, і ти не можеш від нього нікуди дітися. І в нас це заперечення переходить трошки в іншу форму. А діти, наприклад, які, батьки, які мають дітей з аутизмом, чи з, вони можуть взагалі роками заперечувати цей факт, поки це вже дуже-дуже не, не проявиться. Вони за цим запереченням не є таке, знаєте, що батьки не люблять свою дитину, не хочуть бачити її проблеми. Це просто дуже великий біль, який, який є в батьків, щоб прийняти це, що з моєю дитиною в неї, в неї не буде так все, як звичайних дітей, в неї не буде так, як собі це, як собі це бачила, бачив я. І чому це важливо знати про цей, про цей е, етап, він дуже важливий. От я, наприклад, зараз працюю в садочку вихователькою, і я стикаюся з тим, що коли ми вперше починаємо виявляти, ми бачимо, що дійсно з дитиною щось не так, і ми намагаємося з батьками про це говорити. І ми інколи з таким неприйняттям цього зустрічаємося, наскільки батьки не хочуть чути. Та я думаю, що ви так само можете зустрічатися з, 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 з такою ситуацією, коли ви знаєте, що в сім'ї є проблема, а батьки можуть вас не пускати, не відштовху-, відштовхувати, не приходити на якісь зустрічі, що ви організовуєте, не йти на контакт. І це може бути просто через те, що вони не хочуть визнати, що в них є ця проблема. Вони ще не готові цього приймати в своєму серці, їхній розум не готовий того прийняти.
Це дуже велике страждання. Коли ти приймеш це, це дуже велике страждання. І воно, і воно призводить, людина, в людині виникає такий супротив на страждання. Я страждаю, я не можу цього сприйняти, і я агресую на весь світ, який хоче мені сказати про те, що в мене є проблема, або я агресую на світ, з яким все нормально, а в мене не все добре. Я маю дуже часто агресію направлену на себе. Чому так? Я задаю питання, на які можу дати відповіді. Це, напевне, я винувата, чи винувата, наприклад, я знаю сім'ю, де агресувала на батьків. З власного досвіду, хоча, знаєте, я собі не давала таке питання, але відчуваєш сором. Ти просто соромишся, що в тебе народилась дитина з особливими потребами. І добре, там, наприклад, я, моя реакція на сором, коли мені соромно виходити, я все рівно туди йду. Та? Я виходжу на майданчик, мені соромно, мені здається, що на мене всі дивляться, але я розумію, що моїй дитині треба, я не можу закритися, я все рівно буду виходити, долаючи сором і цей. А є мами, які закриваються з дітьми, і батьки, є діти, які роками сидять в, в квартирах, в будинках, вечорами гуляють, нікому про це не говорять, сусідам. Оксана, можливо, вона просто не гуляла і сусідам не говорила.
Може, не знаю.
І, і це. І я кажу, я пам'ятаю, як я їхала колись в маршрутці, як Марічка була маленька, і я там садила її собі на коліна, і ви знаєте, мій мозок постійно працював. Я не була ні на секунду розслаблена. Я дивилась по кожній людині. Дивиться, не дивиться, бачить, не бачить, усміхнувся, точно з нас.
Да.
Розумієте, це було, ну, це, це жах, тому що ти постійно в тому, ти постійно про це думаєш. Попри те, що я, ну, я вела дуже активний спосіб життя, бо я була до того активна. Я їздила з нею всюди, ходила в центр і дуже соромилась гуляти на своєму майданчику. Я так, знаєте, собі придумувала купу всього, мені туди треба, туди, туди. І в один прекрасний момент собі сказала: стоп, ти просто стидаєшся біля тих людей, які ти бачиш кожен день, стидаєшся їхніх запитань. Тому що, знаєте, якщо мами там народжується дитина, і вони розказують, ви подивіться на нас, він же то вміє, то може, то, то ти свою дитину хоч би не заглянула, хоч би не спитала, хоч би не побачила. І той, знаєте, такий сором. Але що я точно, ми говоримо про це батькам, коли ти той сором день в день долаєш, приходить момент, коли ти його вже не відчуваєш, так? Якщо зараз я їду, то про це я потім, ми будемо говорити потім, не будемо поспішати. І ця агресія, вона триває, і такий, знаєте, в той момент може бути дуже такий, я би сказала, в лапках, активний період. Він називається торги або пошук. Ми починаємо дуже активно шукати лікарства проти того, що є в нашій дитині. Як казала одна мама, я вже прийняла, що в моєї дитини Д Ц П, але я точно знала, всі Д Ц П не лікуються, а моє лікується. І починаються бабки, це прощі. Е, я не маю нічого проти прощ, просто е, я говорю, коли це їдеться з метою, що я приїду з прощі і в моєї дитини пропаде Д Ц П, то це дуже розчаровує, знаєте.
Е, лікарі, рекламки в газетах, дельфіни, все, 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 все. І добре, коли сім'я має кошти на це. А часом буває, що сім'я останнє продає. Здається, що це кінець життя, та? Все. Дитина точно вже в мене буде мати інвалідність, точно моє життя скінчилося. Як я колись думала, що я ніколи більше не буду сміятися. Я була дуже веселою людиною до народження. Ну, не буду сміятися, буду жити, буду боро-, ну, буду жити, ну, без усмішки. Живуть же ж так люди. І
І тут також багато дуже критики. Дуже, ну, як можна собі уявити, як критикують таку маму, яка там не зачесана, дитина брудна, може таке бути, бо мама в депресії.
так, так, тому що
Тут, і тут треба бути, власне, ну, от працівникам, фахівцям дуже чутливим. Ну, бо, бо, бо деколи ми тою критикою, знаєте, перекриваємо взагалі дорогу до стосунку з мамою.
є, знаєте, особисто я, Оксана теж, напевне, багато зустрічала, ну, десь біля п'яти сімей, коли мами думають про самогубство.
Так.
Саме мама про самогубство з неповносправною дитиною. Я не знаю, що так випадків, коли дійсно здійснились тих мамів, вони просто розказували потім, як вони думали і як це просто та ідея була, що та дитина не повинна мучитися в тому світі, сприймається життя дитини, що це суцільна мука, нащо їй мучитися.
Мгм. Мгм.
І я просто з нею піду з цього життя, і стримувалася те, що були інші діти, чи чоловік, до якого була прив'язана дружина, і, чи якісь інші, та, допомогли.
Мгм. Чи, чи якісь фахівці, які допомогли, так.
Ну, п'ятьох людей, я, справді, вони про це дуже-дуже-дуже сильно думали.
Мгм.
І, і чим подобається тут так написано, що ця фаза в рамках цієї спіралі, вона є найважливішою, тому що саме тут людина приймає рішення залишитися на дні чи, зібравшись останніми силами, шукати світло. Так наша одна така мама, Юля, вона казала, що в неї цей період був, каже, і я розуміла, або я буду сидіти і страждати все життя про те, що я, мовно кажучи, не в Італії, а в Голландії, що в мене не так склалося, як я хотіла, або я буду шукати світло в своєму житті. Я навчуся жити радісно, незважаючи на те, просто жити, та? Продовжувати своє життя, незважаючи на те, е, ну, що в ньому сталося. І це теж будь-якої ситуації. І от саме, знаєте, коли, наприклад, я пам'ятаю, я вам просто скажу, в моєму моменті, це, я це дуже відчула, коли в мене Марічка була ще маленька, хоча часом цей етап може наступити навіть вже коли є дорослі діти. Та? Я пам'ятаю, як я плакала над нею ночами, над її ліжком, бо мої батьки ще не знали тоді, що вона має синдром Дауна, і ще не сказала. І я кожну ніч плакала, як же ж ти будеш жити без мене, коли мене не стане, я собі малювала страшне майбутнє. І один якийсь е, ніч я до неї підійшла, знов думаю, зараз буде плакати, і вона лежала така прекрасна, знаєте, вона так підперла Собі щічку, така усмішка. І я так розплакалася, але це були сльози такої, знаєте, любові і ніжності, дуже шаленої. Я собі сказала, ні, я буду шукати виходу, я не хочу плакати над своєю дитиною. І от я би сказала, що це таке, знаєте, прийняття – це коли ти вже пройшов ті випробування і ти шукаєш, так? Ти вже прийняв, що твоя дитина має синдром Дауна, в неї Де Це Пе, чи в нього аутизм. І ти м- спокійно вже про це можеш говорити. Дуже часто ми говоримо про те, що часом ми не можемо сказати іншим, тому що ми собі не можемо сказати, що в моєї там, ми на семінарах деколи батьки говорять, моєї дитини синдром Дауна, і від одного слова синдром у них лиються сльози, їм важко вимовити, так? Коли я вже можу сказати собі це, в першу чергу, я можу поділитися з друзями, я не кажу, що там ходити з табличкою на грудях, але ти можеш про це говорити з людьми. І це не викликає вже в тебе такого, знаєте, що це ти не можеш навіть ком в горлі. І ти трошки по-іншому починаєш дивитися на світ і на те, як ти собі це уявляв, на свою дитину. Ти розумієш в ній, що в неї, ти не дивишся на неї, як, знаєте, як я казала, що я дивлюсь на, дивилась при народженні на свою дитину, що вона мала народитись іншою, тобто, що це народилась дитина з вадами. Тепер я на неї дивлюсь, що вона народилась такою, яку вона мала прийти в цей світ, зі своїми можливостями, нехай не такими, як в інших дітей, але вона має дуже багато своїх сильних сторін. І моє е, завдання як мами побачити її сильні сторони, а не зосередитися на тому, що вона не може, і оплакувати це. Та? І я знаю, що вона може, і стараюся це розвивати. І тоді ми стаємо дуже, знаєте, така... Е, е, так, хвилиночку, не скоро. Така стадія активності. І ця активність, вона вже трошки інша, ніж активність та, що коли я говорила про пошуки, про торги, бо ми вже тут знаємо свою дитину. Я, наприклад, почала активно шукати е, зустрічі і допомоги. Так? Я хочу бути щаслива, я сама не можу собі дати з тим ради. Я ходила по місту, і як я побачила десь маму, яка йшла з, з дорослою дитиною з, з синдромом Дауна, я просто розвернулась, пішла за ними. Тако, ви мусите мені все розказати, подивіться, візочок, в мене теж дитина з синдромом Дауна. Коли ти мама подумала.
А можна собі уявити, що та мама, яка собі історію придумала, що якась, ну, як мама, яка, ну, яка була чутлива до тих поглядів, і тут підходить до неї якась жінка, вони теж, ну, ну, дивляться, так, бо ми, ну, завжди там видно, не видно там мою дитину. І тут підходить до мене жінка і чіпляється до мене, і, і, і могла бути її агресія.
І тоді батьки починають активно шукати один одного підтримки в громадських організаціях, ходити на семінарах. Не всі, кажу, але я говорю про себе з власного досвіду, якусь допомогу і шукати тих же ж навіть спеціалістів, тих же ж навіть послуги реабілітації дитини, але ті, які є саме, ну, якби Її можливості розкривають. Та? Я знаю, що я йду в центр для дітей з синдромом Дауна, де є спеціалісти, які знають, як з нею працювати, і знають її слабкі і сильні сторони. Я визнаю, що в неї синдром, але я хочу, щоб вона розвивалася в міру своїх можливостей. Дуже важливо, напевне, тут для батьків і для мене було навчитись не порівнювати дитину зі звичайними дітьми, тому що тоді твоя дитина завжди програє, і вона не має шансу на успіх. Якщо я буду свою дитину порівнювати зі звичайними дітьми, вона не говорить так, їй, вона говорить, але не так, як її діти її віку, вона не так бігає, не так, вона все робить не так, та? Вона робить на молодших дітей. Я можу постійно порівнювати і постійно бачити її неуспіх. Стараюся зосередити на тому, що вона з її по... Раніше вона говорила одне слово, тепер вона говорить два слова. Як це класно, та? Вона успішна. І тоді це тобі дає ресурс. І тоді ти, дає, ти бачиш розвиток своєї дитини, якщо ти не порівнюєш її з тим, з, з оточенням, яке є. Ця активність е, приводить до солідарності, коли, наприклад, в один прекрасний момент е, я зрозуміла, що я не можу змінити того, що в моєї дитини синдром Дауна. Мені не все подобається, що є в нашій державі. Та? Ну, я думаю, що всі знають, що є по відношенню до людей з особливими потребами. І я знаю, що поки вона маленька, я ще можу, і я хочу, щоб для неї це життя змінилося. Тоді створюються батьківські організації, тоді долучаються е, люди, які не байдужі до, до, до людей, до, до, до тої ситуації. Та? І міняється, міняється суспільство. Тоді приїжджаються на семінари до, до соцзахистів, до, в школи, в садочки, до вчителів. Тому що ти хочеш про це говорити з людьми. Та? Я хочу всім, наприклад, як мама, мені хочеться про це кричати. І я справді це досвідчую зараз, шість років проживши з дитиною, що моя дитина прекрасна. І вона дійсно прекрасна, просто треба на неї подивитись іншими очима. Вона дуже добра, вона дуже яскрава, вона дуже емоційна, і в неї є дуже багато сильних сторін. Тільки треба хотіти їх побачити. Хотіти не подивитись на неможливості її, а на її можливості. Вона може, ну, і батьки от гуртуються, і вони створюють батьківські організації, лобіюють, зміни в освіти, це вже таке підтримують. І дуже великий тут на цьому етапі є, коли створюється такий рух, як батьки для батьків. І тут, до речі, навіть як на, на, на терен, ну, не знаю, чи слово терена правильно, а при соцзахистах було би добре таке бути, якби ви мали декілька батьків, яких ви знали, що вони, ну, такі досить активні, які ви відчуваєте, що вони так прийняли свою дитину, які би могли вам в тому допомагати, тому що батьки батьків завжди слухають інакше. Якщо на фахівців вони дивляться, ти мені говориш, що ти знаєш, то маму вони дивляться як на людину, яка пережила те саме і дала собі з тим раду.